Що може бути страшніше за усвідомлення того, що можна померти за секунду не на полі бою, не в зоні ризику, а просто дома. Це ще один ранок, який став трагедією для полтавської громади. Рашисти знову показали своє звіряче обличчя. Вони продовжують вбивати мирних жителів, дітей, використовуючи непередбачувані засоби ураження, точно знаючи, що під удар попадуть мирні люди. Так сталося і вранці 1 лютого 2025 року. Російська ракета поцілила в будинок по вулиці Баленка, 7 міста Полтави, зруйнувавши цілий під'їзд. Полтава в цей день прокинулась від вибуху. Сьогодні ми зібралися тут, щоб провести в останню земну путь дві родини, для яких в цей день життя обірвалося назавжди. Загинула родина авіаційних конструкторів Сергій та Катерина Запішні і їх діти Діана та Даніїл. Сергій родом з Диканьки Полтавської області, Катерина з Рубіжного Луганської області. Познайомилися під час навчання у Харківському авіаційному інституті, згодом переїхали до Полтави, де працювали в авіаконструкторському бюро. Старший лейтенант Сергій Олександрович Запішній після призиву проходив службу на посаді бортовий авіаційний технік вертолітної ланки вертолітної ескадрилі військової частини А-3384. Діти сім'ї Запішних. 12-річна Діана, учениця 7 класу, надзвичайно гарна та розумна дівчинка. Вона цікавилася тхеквондо і часто разом із батьками долучалася до вечірніх сімейних ігрових посиденьок. Діана завжди мала свою думку і вміла її відстоювати, була чесною і дружелюбною. Семирічний Даніїл був рухливим, веселим хлопчиком і любив гратися з котами, яких у сім'ї було двоє. Даніїл навчався у першому класі, був творчою дитиною, надзвичайно енергійний, розумний. Вчителі його називали «маленький енерджайзер». Уся сім'я були справжніми патріотами України.
1 лютого 2025 року у будинку по вулиці Баленка, 7 внаслідок ракетного удару загинула родина Яворських. Підполковник Яворський Дмитро Ігорович народився 29 березня 1987 року та проживав у місті Полтава. Дружина Яворська Олена Миколаївна народилася в 1986 році, випускниця Полтавського педагогічного університету. Олена Миколаївна працювала в контакт-центрі «Нова пошта». Сім'я Яворських була дружньою і веселою. Дмитро і Олена весь вільний час приділяли вихованню доньки Яворської Софії. Софія вчилася в 4 Б класі ліцею 13 «Успіх». Вона була відмінницею, найбільш креативною, активною дівчинкою. Софійка дуже дружелюбна, вічлива, хазяйновита. Любила ходити в бібліотеку, відвідувати майстер-класи та грати в шахи, теніс, займалась у вокальній студії. Вона мала багато друзів. Софійка була світлою дівчинкою, яка надихала своєю жагою до знань і мріяла про майбутнє. Не забудемо, не пробачимо.
Він є моїм похресником. Світла сім'я була, світла дитина. Ми мешкали в тому домі на другому поверсі. Прекрасний був хлопець, прекрасна сім'я. Жили вони мирно, мріяли про щасливе майбутнє, але ворожа ракета перервала все.
Ми знайомі ще з шкільних років. Сергій був надзвичайно розумним хлопцем, мав технічний такий склад розуму. Він навчався в Харківському авіаційному, там він і познайомився з майбутньою дружиною. Катюшка до нас приїхала десь 2004-2005 рік, коли ми з нею познайомилися. Вона теж була дуже красива і дуже розумна дівчина. Нам вона так подобалася. І вони були дуже гарною парою. Сергій її любив, так опікав. Дітки в них такі чудові. Народилися двоє діток, Діанка і Даня. Ми дружили дуже-дуже багато років. Завжди при нагоді, зараз просто рідше бачилися, але при нагоді завжди, коли зустрічалися, ми завжди з ними спілкувалися, все, в нас були абсолютно нормальні дружні відносини. Вони були прекрасною, веселою родиною, і розумною, і веселою. Дуже вони переймалися розвитком діток. Ну, взагалі, вони були чудова сім'я.